Ж там труси?
Так, люди добрі, я у прошлому році у купілю тут загубила свої стрінги.
Загубила стрінги.
В цьому році нирнула, знайшла.
Вони виросли.
Знайшла, тільки вони трошечки підросли.
А вони виросли.
Ну нічого, я ж теж за рік повзрослішала, так що знайшлися мої торішні стрінги.
Ой, Зоя, вони.
Я дуже рада, дуже рада.
Зоя, вони ще й з отложним воротником, оказується.
Да, вони з отложним воротником.
Дивіться, воротник. О.
Пуговичкою.
Да, і навіть з гудзиком. Я дуже переживала, коли в цьому році нирнула і...
Ні, ну ти ж поправилась.
Так.
Да, навіть за год поправилась, за год і штанці підросли.
Ні, насправді це якогось чоловіка труси.
Да, ну а насправді це якогось чоловіка труси, який нирнув у трусах, а винирнув без трусів.
Чоловік, який загубив розыскивается.
Ми його, правда, не бачили, може він очеретами втік, так що хай звертається до пані Зосі.
Это мои трусы!
Андрій Іванович, так це ваші.
Так що звертайтеся до пані Зосі, хто там по очерету голий тікав, звертайтеся, я їх
Зоя, Зоя, підожди клапать, що?
Ні, так Зоя хоче, щоб горі до неї прийшли.
наглажу.
Ти бачиш, вона.
Да, щоб прийшов.
Так само загублений
Зоя
То я під трусами.
знаменитая.
Так що Золушка шукає принца. Без трусів і босого.
Є!